Отже, як ми бачимо, ця серія цілком таємно знову залишає нас із ще більшою кількістю запитань, аніж відповідей. Історія містера Будагаса показує, як стрес і вплив надзвичайних технологій, пов'язаних із НЛО, можуть змінювати людину. Малдер і Скаллі ніби доторкнулись до правди, але щоразу вона вислизає. Хтось замовчує, хтось перекручує, а хтось просто погрожує. І головне питання залишається відкритим: чи справді ми самі у цьому світі? Чи уряд приховує від нас те, що могло б змінити наше життя назавжди? На цьому я буду завершувати сьогоднішній випуск. Друзі, дякую, що дивитесь, що підтримуєте мене і розділяєте зі мною цю атмосферу таємниць. Попереду нас чекає третій епізод, якщо вам сподобалось. Тож підписуйтесь, ставте вподобайку та залишайте свої думки у коментарях. Побачимось у нових випусках і пам'ятайте, правда десь поруч.